Інакшого варіанта, де зараз зароблять, ну я взагалі не знаю, Сергій дві-три поради українцям після того, як вони виїхали за кордон. По-перше, я думаю, всі стосується це гроші, де mm -hmm. шукати. Тобто, я розумію, що всі намагаються якось викрутити знайти якусь фізичну роботу цю історію, але я одразу радив би відмовитись від. Тобто ви можете знайти, але це має бути тимчасова міра, треба всім йти в онлайн. Чому? По-перше, прогнозована війна в Україні. Неясно, де треба буде тікати, що ви будете робити, де шукати гроші, якщо воно почнеться. Тобто зараз немає нічого краще онлайну. Якщо це онлайн, це точно щось зв'язано з блогінгом, бо всі люди залежність від соціальних мереж. Якщо ти навчишся збирати увагу людей і потім їм продавати корисні для них товари, які вони самі шукають, тобто ти будеш рекламою. Яка всюди є, тільки чомусь хтось з неї заробляє, але не ти. Чому? Якщо ця вакансія зараз відкрита, і вона це не останній вагон зараз. Я зараз нічого краще для українців не бачу, коли я спілкуюся з друзями, в якими я приїжджав в Німеччину, коли я був поранений, які починали з нуля. Це люди, це люди яким я зобов'язаний багато чим в житті. І я їм це раджу найближче. Як і собі, тобто я цим займаюся. І інакшого варіанта, де зараз зароблять, більш стабільного, надійного, де майже немає вкладень, просто навчитися знати, як це робити і робити. Плюс ми створили всю платформу для цього, ну я взагалі не знаю. Це, це 10 з десяти. 10. Тобто не і наші варіанти, але це вже не десь із десяти варіантів. Ви щаслива людина? Е, ні, я думаю, що погоня за щастям це абсолютно неможлива річ, це схоже на куб, uh -huh. де ти постійно шукаєш тут, Я зараз оце зроблю тут щастя, я зараз оце зроблю тут щастя. І виходити, ти за кожним кутом шукаєш щастя, а його нема, ти постійно по кубу, по колу б'єш. Це стан, це перманентний стан, тобто якась ціль досягнув, отримав задоволення, десь розчарувався, десь знову отримав задоволення і від процесу кайфувати. Ми ж розмовляли сьогодні за це, що як тільки ти досягаєш цілі, ти ж не розчаровуєшся все. Просто, просто навчитися від процесу насолоджуватися і не дуже втикати в те, що на В'язують в соцмережах якесь успішне життя. Це ж тільки картинка. Насправді його немає. Всі переживають однакові стани. Ми всі однакові, всі занудні, всі періодично душні, розчаровані і так далі. Коли ти розумієш, що ти можеш померти, і твоє життя завтра закінчиться або ж зараз закінчиться, ти починаєш цінувати кожен абсолютно момент в житті. І вже тебе не хвилюють, якісь проблеми чи кредити не закриті. Ти знаєш, що все можна вирішити. І людина, яка з кредитами, якої все не дуже добре, вона проживає те саме життя з цими самими емоціями, як людина з купою грошей. Просто нав'язано, що людина з проблемами живе якесь недостойне, погане життя, але ми проживаємо одне те саме життя з одними і ти самими емоціями, впливає тільки твоє відношення. То треба працювати над відношенням до життя. Дякую за те, що завітали нас. І дали дуже корисний. Інформаційний контент Так, будь ласка.